Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я викладу коротке відео. Ідею його мені дали наші глядачі, мої глядачі YouTube каналу Егор Кравцов Українського історичного, які запитували мене в месенджері та в повідомленнях під відео, коментарях, що можна зробити, куди можна піти, кому поскаржитись, якщо співробітники Т Ц К чи лікарі лікарняних комісій діють несправедливо та всупереч діючому законодавству і необ'єктивно, що стосується стану здоров'я, наприклад. Скажу коротко, порадився зі своїм адвокатом і радимо усім, кого торкнулося несправедливе відношення Т Ц К та лікарів під час проведення мобілізації та огляду лікарських комісій, звертатися в свої обласні, окружні адміністративні суди. Наприклад, в Чернівецькій області у мене є Чернівецький окружний адміністративний суд, який вирішує це питання. Ви скажете, це може бути марно? Та ні. У нас на Сокирянщині мати оскаржила в Чернівецькому окружному адміністративному суді рішення про взяття свого сина в лави військово Збройних сил України, а син був дуже хворий, оскаржила рішення Т Ц К, лікарської комісії і хворого сина, який був непридатний до військової служби, з Бахмута рішенням суду вернули назад в Сокиряни і вирішили це питання по діючому законодавству. Ось така у мене є інсайдерська ця інформація по цій жінці. Тому раджу усім, кого торкнулось несправедливе відношення Т Ц К чи лікарів під час проведення огляду чи під час мобілізації, звертатися в свої обласні, окружні адміністративні суди. Удачі вам! З повагою! З вами був Ігор Швець. До нових зустрічей!